Доброго ранку. У п'ятницю всіх вітаю. Вийшла з дому, не було дощу. Тепер уже таке моросить, вже вон куртку промочила. Зонтик я не взяла з собою. Да. Подивимося, що у нас сьогодні на ринку. Ой. Ринок є, працює. Помідори продають ще й досі.
Та ще ми трохи поїмо.
Продавці зайняті, то я й не питаю нічого. А по чому це в таких відьорочках у вас?
50 гривень.
А оці яблучка ваші по чому? По 40.
А ті менші по 30, По 15.
А кавунчики? Це ваші кавунчики з огорода, да? Дивіться, які гарні. Понятно. Так. А оце виноград по чому такий мелкий?
По 20.
По 20? Ось помідорчики які ще. А такі, здрасте, по чому?
Здрасте, та беруть по 40 потрошку. Ще немає.
Вже немає?
Оце що осталось? Де лучше вибрали, осталось.
Сталося де хуже, да?
Що вже осталось, що ж? Продасте.
Перець який красивий. Тільки нема в кого спитати по чому. По чому ваш перець? То ваш? Ні? А оцей по чому?
Оцей 50, отой 40.
А оріхи по чому?
Горіхи?
Да.
50 гривень.
А оцей зелений такий?
25.
25. Оріхи хороші. Так.
А скільки я говорив?
Ось ось помідорки огородні. А по чому то оті у вас помідори?
Помідори по 50.
По 50. Я думаю, що чуть, що по 50. Яблучка. Груші ось які красиві по 30. А чемпіон, здрасте, по чому? 40?
Синю культуру.
Персики.
Красиві, які гарні персики. А сливи почем?
Почем кріп у вас?
Ой, сливи 40. Господи, це не люблю, як всі толкаються. А по чому оця у вас така?
По 90.
По 90, да? Дивіться, яка гарна капуста. Спасибо. А горіхи?
Домашня.
Да, домашня. А горіхи?
Горіхи були по 60, але вже нема.
Понятно. Горіхи були по 60. Ось є помідори, кристал, почем? 50?
55, 45.
А часник почем?
Чесник 100, 100 гривень хочу.
По 100?
Хочу, а там як дадуть.
Хороший такий часник, непоганий. А гарбуз ото почем?
По 15, по 10 можу.
Ото кусочки, да? А, кілограм, кілограм. Слива 40 гривень.
То ви мені дасте попробувати яблуко чи ні?
800. Да, дамо. Ну ви ж бачите, що ми не гуляємо.
Ой.
75. А нема у вас?
Ну, це я не люблю під дощом ще. Ще я не раз уже було здрасте, під дощом.
Посадите тільки та й стоїть. Добрий ранок. Да, пастернак.
А перець який красота.
50.
По чому такий?
40. Що, штучка?
40. Шикарний перець.
Кіло. Ну там його ціле то кіло буде. А батат оцей почем? Батат 80, адигейський 250.
Зрозуміло. А картошка по чому?
25.
25. А це корінь пастернак чи пастернак?
А це пастернак. Дивіться, 600 грам, 30 гривень.
А по чому він?
50.
По 50. Не надо оце ще, щоб по дощу ходити.
Еге, така погода у нас.
Здрасте. Да, девушки красавицы, почем ваш перець і капуста?
А перець не хочемо по 30 гривень, капуста по 20.
О, а це хто такий здоровий?
А це петух.
Петя?
Да. Да. Кому треба, хай прибігають, бо буде ще час лежати.
Ух ти. Ух ти.
Петух, петух, молодий петух, квітневий, квітневий, по 170 гривень кілограм.
І скільки ото він там? Там кілограма 3, мабуть, буде.
Більше.
Даже більше. По 170 гривень. І чорна редька полезна. А по чому вона? 70, да? Полезна чорна редька. У кого кашель, вирізають серединку, туди мед додають. І Ну, йде дощ і все, що ти будеш робити? А оці по чому такі оці? Го? Оці 40. А рожеві почула по 60. Молоко я не буду питати, бо я знаю, що і так по 35 воно. Ой. Тут черви, начались черви. Несмотря на дождь, здрасте, есть? Несмотря на дождь, рынок працює, все есть. І ухо воно есть. Чуєте, як дощ тарахтить?
250, я завжди беру фарш.
Ринок. Ой, а тут дивіться, що робиться. Ой. Як пройти, не знаю. В очередь треба стояти, щоб пройти. І ще й з телегою. Ну, це ще такого не було. Що це таке? Ну, що там застряли? Проходьте. Та ну вона буде з той телегою. Що ж стоять? Таке. Подивіться. О. Ой.
У нас тут натуралістичний.
Це ще такого не було. Не можу пройти.
Пробувати будете?
Ну, це ще такого не було. Ось що, оця телега і ползет з ним. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дивіться, яке м'ясо гарне. По чому м'ясо?
Есть.
По чому?
240-250 гривень.
240, 250.
250, паштет 220.
Без м'яса, чисте м'ясо.
То зельць.
А сало?
А сало по 350 було товсте, ну і тоньше 300-350.
Да.
З м'ясом 450. 700 немає, говорять, що там на центральному. Оце худе, ну дуже добре.
А фарш по чому ваші?
Даю.
По чому?
Фарш 250.
Фарш 250, дивіться.
Ви блогер, да?
Да. Ми ж вас.
Рекламуєте нашу продукцію.
А як же, конечно.
Ну і молодець.
Так, добре.
Так, щось ви ж сказали ще.
Сейчас.
Ні.
Так, а сьогодні сир мій є? Есть. Я бачу, що є, Таня, да? Добре, сейчас подойду. Хорошо, сир є. Да, сейчас я підійду, Таня. Дивіться, які сливи. Так, мені на телефон дощ не нужний. Ого, це з дерева. А по чому оце такі сливи?
40.
По 40? Дивіться, які гарні і по 40. Так, і ще ми подивимось тут. Перець, подивіться, яка красота. О, який перець, а груші. А груші по чому?
60. Лісова красуня, солоденька, добренька.
Груші, лісова красуня. Красота. Правда, що красуня. Дивіться, який тут перець. А картошечка яка ось, боже, яка краса. Зараз ми спитаємо. Дивіться, вона дійсно красива. Зараз ми спитаємо, по чому вона. Ну, дівчата продають, мені невдобно їхати. А ось лящ, а то не знаю що. А ця, ой, картошка забула.
25, Беларусь, королева Анна сорта.
Чули? Королева Анна, Біла Роса 25. Красива картошка. Сливи красиві, груші красиві, все красиво. І риба красива.
Ой, риба, а яка вона вкусна.
Лящі. А то чихонька, да, чи ні?
Хай буде 2,5.
250, да, 250 риба. Красота.
Тільки з коптілки.
Тільки з коптілки. Так, добре.
Дня 150 гривень.
Оце липа прошлогодня, да? І по чому вона? 150. І оце теж, да?
Вона, да. Ну, в цьому году ж меду.
Це у вас весь він прошлогодній, да?
Ні, оце прошлогодній тільки, а то все свіже, різнотрав'я і соняшник.
Ні? І оце він уже так засахарився, да? І по чому він?
125 і 105.
А здорова бутиль.
750 і 600.
750 і 600. А півлітровий 125, да? Понятно. А оце як її, пильця чи як?
Пилок.
Пилок.
Пилок. 50 гривень.
Почу 50 гривень. І гарбуз ось, дивіться, який здоровенний, розрізали.
15 гривень.
15 гривень кілограм. Ось, бачите, вже порізані, готові. Який здоровий такий.
Це недорого.
Ні, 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 це не, зовсім недорого.
Тісто слоєне.
Зовсім недорого.
Так, чорниця, журавлина, калина, обліпіха. Це що воно?
Протерте з сахаром.
А, вже протерте з сахаром. І по чому воно?
130.
Любе?
Ні, калина 110, те 130, а черника 170.
А чорника 170, да? А скільки його там?
Пів кіла.
По пів кіло. Ось, бачите? По пів кіло. А яблука які красиві. По чому? По 50. Красота. А эти, як вони називаються? Подлящики, да? Ось карасі. По чому? 70. А я кажу подлящики, карасі. Дивіться, яка рибка тут всяка красива. Оце чихонька.
Чихонька, таранька, там і синець.
По чому вона?
Чихоня 550.
Чихонька 550. Ось, дивіться, бачите? Красота. Вкуснота.
Смакота.
Смакота, пиріжки. Так, квіти. Немає тих квітів, що я хотіла купити, тільки такі осталися. А ось дивіться, який корінь, як воно називається? Селера. Корінь селери. Тільки нема продавця, я не знаю, що по чому. Перець ось красивий, огірочки. Немає продавця, не знаю, що по чому.
А потім треба написати,
Перець який красивий, по 50. Ух ти, який гарний перець. Красота. Доброго дня, ранку, вірніше.
Добрий вечір.
Добрий вечір, да? Ну хай буде добрий вечір.
Уже ж сонце заховалось, дивись, нема.
Сонця взагалі немає.
Спасибо.
По чому ваше м'ясо?
Так і було.
Так, як і було. Дивіться, м'ясо є.
Не міняється.
М'ясо є. Це вже ми бачили. Ой.
Щоб ви понімали, ця без сала всередині. Вона вся в одну ціну.
290.
Є ще з печінкою.
540 гривень.
Дивіться, тут все є копченості.
Що ти оце, Ларісу, різала, що воно так некрасиво вийшло?
А то копчене сало оце, да? По чому воно?
500
Оце 500 гривень.
А ковбаси почем?
підчеревинка є ще 470.
450 гривень. Ото ви нюхаєте, то
Ковбаса?
450.
куряча з індичкою, а оце свиняча.
Даю вам 5 гривень. Дивіться, розкажу вам, є печі.
100 гривень.
Одну секунду.
А вона сало їсть.
Ні.
Ковбаса є свина печена, курка з індиком, копчена домашня і Дрогобич отака.
Я чула.
Це власного виробництва.
А по чому Дрогобич? Дивіться, яка гарна.
470 гривень. Вона плотна, даю пробувати з любого шматка.
Ні, я оцю хотіла домашню.
Зрозуміло.
Скільки?
Та попробувати хотіла, якщо можна.
О.
Трохи.
Надо.
А ця по чому? А ну воно сало.
Беріть вже, раді Бога. Як ви бачили свинину без сала? Що ви так того сала боїтеся? Хліба не бояться, їдять.
А оце, ну, зайнятий. Хотіла спитати, ладно, ну тут хоч трошки вже я бігом іду, поки можна пройти, бо вже тоді не було як пройти. Я наступного разу спитаю, по чому то в баночках тушонка у них, бо продають по-разному. Щас. Ой, хоч би не забудь мені яйця забрати, <laughs> то я вже мимо йду. А ось які кавуни і диньки. <laughs> Маленькі. А по чому ото кавуни і дині?
5, 6. Кавуни по 15, дині по 30.
Кавуни. 15, дині по 30, дивіться які. Так, добре. Ну, сьогодні дощ налякав усіх. Дощ усіх налякав.
По 20. Значить, на 100 гривень, правильно?
Ой. А я ж хотіла гарбузика купити. По 10 гривень. А отакий оце по чому? По 10, да? Ні, я хотіла.
Я хотіла такий, это, щас, а ну я подивлюсь, тут у дівчат немає. Я ж хотіла з яблуками зробити в духовці. Ну, щас ще раз пройду, подивлюсь. Зараз. Ой.
Але дуже смачні гарбузи.
Ну, наче хоч трошки дощ стих, хоч трошки.
Це літом я там то мінялась, бо ну, наче такі більш базари були, знаєш.
Господи. І ще квіти ось продають такі. А батати то по чому ваші?
60, 50 і 30.
60, 50 і 30. Здрасте. А чесничок по чому? Дивіться, ось який чесник по 120. Так, добре. Ось мої помідори, добре. <laughs>
Дожидають.
Дожидають мене. Помідори. Ой, а як мені їх забрати? Це неудобно. Ось я купила такі ще помідорки, дивіться. І ще зроблю з часником. Тут буде на баночку літрову. Так що мої помідори. Все, мої хороші, оце на сьогодні такий ринок. Калина. Все, йду додому. Вам дякую. Телефон відключився. То я вже йду додому. Вам дякую, що були зі мною. Пройшлись по ринку під дощем. Ну, дощ такий невеличкий був. Так, там музика грає, то добре, я ж зараз тут. Тому що ця музика мені не потрібна. Щас скажу, налякав дощ людей. Людей не ну, з утра було більше людей, зараз уже 10 година. Я глянула 10 минут 10-го. То люди вже скупились і розбіглись. Був би кращий ринок, якби не було дощу. А зараз він уже перестав. Але ж все одно таке небо, воно, дивіться, бачите, пасмурно, сонця нема вже 2 неділі. Отака погода, ну це взагалі вже невозможно просто. 2 неділі отака погода. Ну, це якось уже напрягає. Дякую всім, що були зі мною. Всім гарної погоди. Може ж наладиться колись ця погода. Ну не може ж бути, щоб оце 2 неділі дощ кожен день, хай він невеликий такий, щоб цілий день, але кожен день ще ні дня не було, щоб не було дощу.
Дякую ще раз, що були зі мною. Всім приємних наступаючих вихідних, гарного дня і всього найкращого. Все буде добре. Ще хотіла сказати, що дощ розлякав, дівчата розійшлись, хоча як я утром йшла, то всі стояли. Ну тепер уже все, дівчата зібрались і пішли. І дощ перестав. То хочу сказати, що всім, хто чекає барахолки, то барахолки в п'ятницю не буде. Побачу, може, завтра. Ну так, дівчата всі розійшлись. Я як ішла, вони збиралися. Ну, якраз тоді дощ був такий. Всім дякую ще раз, що пройшли зі мною. Саме головне — мирного неба. А ось навіть даже время, дивіться, я трошки помилилась. 25 минут 10-го. Я йду додому.